В Шотландії пройшов чемпіонат світу зі спортивного орієнтування. Житель Южного Віталій Кириченко посів на ньому друге місце. У змаганнях взяли участь близько сімдесяти спортсменів із двадцяти двох країн світу. Перед учасниками стояла нелегка задача.
Выдается карта с путями движениями, то есть старт и финиш, и надо пройти двадцать контрольных пунктов, ну или двадцать два, смотря какой день было. И кто быстрее, точнее все это сделает, тот и получает лучший результат.
Мапа та компас – ось все екіпірування спортсменів. На виконання завдання дається максимум трохи більше, ніж півтори години. Але швидкість виконання завдання не є вирішальним фактором. Головне – точно знайти всі пункти, вказані на мапі.
Разрешено двигаться только по тропинкам, в лес заходить запрещено.
Віталій займається спортивним орієнтуванням вже тридцять два роки. Цей вид спорту зацікавив його ще у школі. Зараз для нього це лише захоплення. Проте завдяки своєму хобі Віталій побував у різних країнах. Окрім того, безперечним плюсом цього спорту є часте перебування на природі.
В этом году я был на чемпионате Европы в Швеции, в том году тоже на чемпионате мира во Франции был. Э, В две тысячи девятом году я выиграл чемпионат мира в Ш- в Венгрии, и в команде мы выиграли в тот же год, две тысячи девятый.
Опанувати цей вид спорту нескладно, головне – бажання. Віталій веде секцію зі спортивного орієнтування в Южному. Для повноцінних занять потрібна детальна мапа міста. Проте, як зазначає сам тренер, навчити дітей добре орієнтуватися навіть у місті вже непогано.